Взагалі до війни у нас започаткувалася зустріч, перша відбулася саме на День Незалежності 24 серпня 2021 року, а саме з Біатою, бургомістром містечка Альверня з Краківського воєводства. І дуже позитивно, що та зустріч була не лише просто там словами і іншими моментами. Дуже важливо, що наступна зустріч вже в Польщі була через півтора місяці, був підписаний меморандум. Ми почали обговорювати стосовно проєктів освітнього напрямку і бізнес-розвитку. Ну, а далі у нас в країні війна 24 лютого. І зразу ж перший дзвінок саме від Альверні, від Біати, яка запропонувала свою допомогу. І ця допомога була досить відчутною. По-перше, це була дуже важлива моральна підтримка, тому що крім неї, її колеги постійно присилали нам якісь мотиваційні свої заклики, допомоги для нас, для України. Друге, вони прийняли дуже багато сімей. Сімей, які хотіли поїхати, це дружини і діти. Вони надали їм безкоштовне житло, вони їх забрали в навчальні заклади. Дуже позитивно, що ті сім'ї, вони зразу включилися в процес волонтерства і надали дуже-дуже багато допомоги. Це для переміщених осіб, для військовослужбовців. Це були не одна, друга, третя, четверта, це були фури, які далі ми возили в інші наші партнерські органи місцевого самоврядування саме на півдні і на сході України. Ця допомога дуже прекрасна, що вона переросла в наступну зустріч уже із Біатою саме в нас в Україні, яка відвідала Гостомель і ті села, які на Київщині. Вона на власні очі зі своїми колегами, з депутатами побачили ті злочини Москви. І дуже важливо, що далі вона 2 вересня відвідувала Францію, місто побратим саме з Альверні, і оцю історію, яку вона побачила, записала на відео, вона понесла вже і у Францію. А саме вона з власних уст, те, що бачила на очі свої, вона просто передала теж побратиму місту Франції. І на сьогоднішній день дуже важливо, що колега із французького містечка теж хоче вже приїхати і зустрітися, і обговорити певні наміри допомоги, і почути, побачити, власне, що тут відбувається. Маємо ще так само партнера в місті Остхайм. Це дуже важливо, що бізнес, який сьогодні є в нас в територіальній громаді, а саме, от, наприклад, це є Віктор Щербачук, який, до речі, є депутатом обласної ради, він налагодив тісну співпрацю з німецькою стороною, і ми отримали біля 50 фур гуманітарної допомоги.
Ця допомога в основному розподілялася, це порядка 80% для східних областей нашої держави, там, де найскладніше. Також маємо підприємство «ФАПАМЕД» на нашій території, і дуже важливо, що вони сьогодні сплачують податки від початку війни постійно, в їх не скоротилася кількість робочих місць, і власники, які теж знаходяться сьогодні не в Україні, а в Португалії, вони в свою чергу нам допомагають гуманітарною допомогою. Отримали вже дві фури гуманітарної допомоги, яка теж розподіляється для внутрішньопереміщених і малозабезпечених осіб. Це і речі, це і одяг, і багато прекрасних інших речей.